Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Любов про книги. От сьогодні і взагалі цей тиждень відчувається справжня зима, сніг, заметіль, мороз під 20. Я це просто обожнюю і насправді давно такого не було, напевно, рочки так з 5. І я дуже радію цій погоді, тому я вирішила ще й сьогодні вам розповісти про прочитане грудня, бо грудень був насправді казковим, святковим, але без різдвяної погоди, тому що <laughs> тоді було лише болото. Тому я вирішила, що це ідеальний час розповісти про такі різдвяні історії. Починаємо ми з книги «Усе, що я хотіла на Різдво» Венді Лодія. Книга написана у стилі сучасного різдвяного ромкому, знаєте, така замфірна історія, солодка і легка. Атмосфера насправді зашкалює: светри, какао, вогники, просто все, що ми любимо, в принципі. Сюжет розгортається навколо головної героїні Сєри, яка вагається щодо двох чоловіків. Один Джейкоб, якого вона давно знає, і другий ідеальний хлопець, ідеальний варіант, так можна сказати. Книга в жанрі Young Adult, тому підійде ідеально для підлітків. В книзі герої поводяться притаманно їхнього віку, помиляються, роблять помилки, емоційно переживають своє перше кохання. Це насправді дуже відчулось в книзі. Мені дуже сподобалось, що це було не картонно, що я навіть трішки згадала свої підліткові вік. <laughs> Справді ідеальна історія, щоб відпочити та зарядитися святковим настроєм. Я їй поставила 3,5, тому що вона була занадто простою. Я хоч і відпочила, але наприкінці я трішки втомилася від простоти. Ходимо до наступної різдвяної історії, це «Знайти тебе на Різдво» Ліра Один. Це українська сучасна письменниця, яка пише під псевдонімом. Книга Хюбе ідеально читати під ковдрою з кружкою чаю гарячого і насолоджуватись атмосферою. Анастасія – це головна героїня, яка відправилась у Лапландію зі своїм хлопцем Марком. І вона навіть не очікувала, що в цій поїздці вона знайде хлопця, який змінить все її життя. Тут зустрічаються тропи змушене сусідство, від ненависті до кохання, різдвяне диво. Авторка детально описує ярмарки, зимову магію, сніг, дуже багато снігу, як вони в ньому купалися, було смішно, весело. Мені сподобалась історія, як я вже казала, напевно, всі різдвяні історії, вони прості, легкі. Я теж її поставила 3,5, тому що прям такого захвату я не відчула, але я насолодилась нею. І наступна книга – це «Ферма Лавлайт Борісон». У мене є влог з цією книгою, тому якщо вам цікаво, ви можете переглянути і його, там більше моїх емоцій та більш детальний відгук про неї. А тут загалом я трішки розповім. Це затишний роман, у якому описуються фіктивні побачення та від друзів до закоханих. Головна героїня Стелла намагається врятувати свою ялинкову ферму. І у конкурсі заявляє, що вона бізнес веде зі своїм хлопцем, якого насправді немає. І її найкращий друг Луко допомагає їй грати. Спочатку авторка цю книгу видавала самостійно, і вона набрала дуже шалений захват у Тіктоці, і тому потім видавництво вирішило його ще раз видати. Авторка описує Луко як золотого ретривера, і це насправді дуже відчувалося. Він добрий, такий ласкавий, але зовнішньо він такий великий та красивий. Дуже сподобався саме цей персонаж. Таких, напевно, я ще не зустрічала в книгах. Це насправді трилогія і друга частина про Бейлі та Лейлу. Мені теж вони сподобались, вони такі затишні, але я не впевнена, чи я буду продовжувати цю трилогію. Ми побачимо це наступного року. І я в влозі вже казала, що на початку це був захват, це так класно розкривалось, мені дуже подобалось, але наприкінці мені вже стало нуднувато читати одне й те ж саме, буденне, тому я теж поставила їй 3,5. <laughs> Напевно, всі різдвяні книги у мене 3,5, тому що хоч вони були класні, легкі і прості, але все ж таки не було якогось захвату, прям не розкрились вони мені, можливо, до кінця, або не було прям чогось такого чіпляючого, якщо так можна сказати. І давайте трішки відпочинемо від різдвяних історій і вам розкажу трішки про агенцію Локвуд і Ко. Це фінальна частина, «Порожня могила». Ця книга просто, насправді, ідеальний варіант фіналу. Тут розповідається все, в розкриті відповіді на всі питання, які ти собі задаєш протягом серії. Звідки взялася проблема? Хто така Пенелопа Фітіс насправді? Що стало з батьками Локвуда? Це дуже було цікаво, насправді відкрилось воно логічно. Не сказала би, що я десь сумнівалась, я от прям повірила <laughs> книзі і автору, що воно так насправді і було. Також тут знову була подорож у той бік і череп у банці, який став союзником. Він насправді вже помаленьку щось там допомагав в інших частинах, але тут він прям розкрився союзником. Це мені дуже сподобалось, але засмутилася трішки на фіналі, насправді. В принципі, там більш відкритий, тобто ти маєш сама, по суті, додумати, що там може бути з героями, але трішки засмутилася все рівно. Ця серія мені неймовірно сподобалась, хоч я не люблю підліткові історії останнім часом, тому що вони занадто легкі, занадто банальні, а я люблю щось таке інтригуюче, щось таке жорстоке. І тут вона, в принципі, мені дала те, що я хотіла, навіть не своєю жорстокістю, а більше тим, що вони не зупинялися, в них не було якоїсь банальщини, в них завжди якісь були справи, і це були цікаві справи. Я постійно не могла відірватися від книги, тому що було завжди цікаво, що ж там далі буде і який кінець, що ж має таке статися, щоб ми були всі шоковані. І, звичайно, Книга змогла дати мені те, що вона хотіла мені передати, по суті. Тому раджу, якщо ви ще не читали її. Цю книгу написала письменниця з дислексією, а саме Фенні Флег і її книга «Історія з червоним кардиналом». Загалом ця книга була на замовлення, її видавництво попросило написати щось святкове до Різдва, і вона згадала історію, яку давно хотіла розповісти нам. Сюжет розгортається навколо чоловіка Озулта, який захворів на смертельну хворобу. Він вирішив своє останнє Різдво зустріти у містечку Лост Рівер, де зустрічає птаха Джека, червоного кардинала, та інших цікавих персонажів. Птах у книзі, до речі, є символом, тому що в Америці є повір'я, коли ти зустрічаєш кардинала, це вітання від того, кого вже немає поруч. Дуже-дуже емоційно, дуже гарно. Також в цій книзі є одна така деталь, яку я обожнюю в книгах, коли щось авторка своє додає. Тут саме рецепти, особливо пиріг з горіхами. Я, звичайно, його повторювати не буду, але це дуже цікавинка така. Мало де таке можна зустріти, але я рада, що все ж таки додають свого трохи життя автори в книгу. Якщо вам здається, що чудес не буває, ви просто познайомитесь з Джеком та Озолтом і ви повірите в чудеса. І на цьому все. Я в грудні дуже багато читала різдвяних історій, тому що я, по-перше, хотіла вам зробити добірку з різдвяними історіями, але я не встигла. Тому, можливо, це на майбутнє буде, побачимо. Але загалом мені дуже сподобалось, тому що я все більше і більше відчувала це свято, цю атмосферу. І, звичайно, сподобалось. Також, щоб урізноманітнити свій грудень, я прочитала Локвуд і ко, тому що я планувала закінчити серію в 2025 році, і я дуже рада, що я це змогла, звичайно ж. Ось, є, звичайно, плани, які я не виконала, я дуже засмучена цим. Але більше всього, що навіть читати далі не будуть. У мене є такі нав'язливі думки, що більше всього, що цього не буде. А так, до зустрічі, бувайте! Надіюсь, у вас були гарні свята.